Підприємницькі експерименти і робота із бізнес-моделлю дозволяють нам на практиці уточнити бізнес-ідею, асортимент нашої продукції або види послуг і чітко зрозуміти, з якими цільовими аудиторіями ми будемо працювати, хто може бути нашими партнерами і якими каналами ми будемо просувати свій продукт. І головне, на які прибутки ми вже вийшли під час експериментального етапу. Давайте проглянемо на графік життєвого циклу компанії. Народження – момент виникнення ідеї. Цікавість – етап дослідження ринку, коли ми визначаємося, кому і як будемо пропонувати продукт. Перший етап експериментів, коли ми перевіряємо наші припущення практичними діями. Фокусування – момент визначеності, про який ми говорили раніше. Систематизація – перетворення стартапу на повноцінний бізнес. На цьому етапі ви реєструєте фірму офіційно, купуєте обладнання, наймаєте персонал, орендуєте приміщення, укладаєте угоди на постачання матеріалів і сировини, починаєте працювати на постійній основі, звертаєтеся до банку або до інвесторів для отримання фінансів на старт бізнесу. Щоб усе це спланувати якнайкраще, потрібен бізнес-план. У реальному житті підприємці переходять до систематизації у кількох випадках. Коли обсяг продажів або замовлень зростає і підприємець вже не може впоратися з ними самостійно або в складі команди. Виникає потреба в розширенні виробничої бази, колективу і підсиленні його професійними фахівцями. Бажання розширити бізнес і надавати послуги додатковим сегментам клієнтів. Наприклад, клінінгові послуги населення можна здійснювати і за готівку, але бізнес, а тим більше державні установи, захочуть укладати угоди на обслуговування. Такі угоди можна укласти лише з юридичною особою або з фізичною особою підприємця. Виведення товарів на міжнародний ринок – тут все зрозуміло. Хочеш продавати у інші країни – реєструй юридичну особу. Бізнес-план містить достатньо багато розділів. На перший погляд, у бізнес-плані багато розділів, і справа здається складною. Але навіть після коротких тренінгів учасники з легкістю пишуть бізнес-плани і реєструють успішні бізнеси. Під час цього курсу ми докладно розглянемо усі кроки бізнес-планування, тому і для вас заповнення таблиць бізнес-плану не буде нездійсненною місією.